Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Бог є любов. Він віддав свого Сина на страждання і смерть ради спасіння кожного. Наша любов до Бога складається з того, що ми відмовились від свого грішного життя і посвятили себе Ісусу Христу, щоб виконати Його волю. І як важливо сьогодні розуміти і цінити, що спасіння для кожного із нас можливе завдяки Божій любові. Бог показав нам шлях, яким потрібно йти кожній людині для того, щоб наші гріхи пробачились і ми могли стати дітьми Божими. Любов – це єдиний і останній етап спасіння людства. Любов – це виконання двох важливих заповідей – любити Бога всім своїм серцем і любити ближнього, як самого себе, вчиняти по волі Божій і завжди пам'ятати, що Господу прийшлося пережити на Голгофі. Він смирив себе сам, щоб воля Божа була виконана ради нашого спасіння. І бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Бо не послав Бог Сина свого в світ, щоб судити світ, а щоб світ спасся через нього. Будьте благословені, і нехай Господь береже вас. Амінь.